Друзі, слава Ісусу Христу, доброго ранку. Господь благий і завжди царює, невзирая на события, которые в Украине, события, которые в мире, события, которые в вашей жизни, в нашей жизни, Господь царює. І ми радіємо, радіємо не обстоятельствам, бо зараз непростая ситуация в Украине, непростая ситуация непосредственно в Харькове, но невзирая на всех этих обстоятельствах, всех этих ужасов, которые мы переживаем здесь, в Харькове, Господь царює. Более детально, я думаю, что Степан Антонович расскажет, бо проблема со светом, проблема с теплом. Но я хотел обратиться к вам, родные мои, потому что дьявол свирепает, дьявол восстал на святых, это правда, потому что дьявол ненавидит человека. Я хочу, чтобы вы это услышали. Дьявол ненавидит человека, ненавидит не только христиан, любого человека. Независимо на які мови ты будешь розмовлять, дьявол ненавидит тебя. Иисус Христос любит, дьявол ненавидит. И поэтому мы вот на протяжении этой недели мы постимся и молимся. У нас национальный марафон поста и молитвы. У нас круглосуточная молитва, пост. И каждую неделю в Украине одна из областей постится и молится и взывает к Господу. Мы знаем, что Господь даст відповідь. Мы знаем, что Господь чует наши молитвы. І ми знаємо, що обов'язково у нас буде перемога. Степан Анатольевич приготовил песню. Сейчас мы готовы петь песню только о печали, о том, чтобы плакать и унывать. Но мы говорим, как Давид сказал, не унывай, душа моя. Мы говорим, как апостол Павел, радуйтесь. Еще раз говорю, радуйтесь. Он писал это послание, когда находился в тюрьме. Поэтому у нас есть выбор, родные мои, среди ужаса войны, среди проблем, которые в твоей, в моей жизни, у нас есть выбор. Или радоваться в Господе, или говорить об этих проблемах, усилить свою молитву или сдать свои позиции. Поэтому вас призываем усилить вашу молитву. Если возможность, вы можете прийти в церковь, если вы в Харькове, каждое утро в 8 часов идет молитва. Каждый день в 14:00 идет молитва. Каждый вечер в 18:00 проходит молитва. И в воскресенье вечером у нас будет встреча в 18:00 из разных деноминаций, конфессий, христианских. Мы соберемся для молитвы, потому что мы провозглашаем, что Господь на своем месте, Господь на троне, Господь царює, и Господь чует наши молитвы. Я хочу, мы разом зараз мы обратились в молитве к Господу. Дорогой Господь, мы так благодарны, что Ты нам подарил еще один день.
Аллилуйя, Иисус. Мы благодарим Тебя, Отец
Мы не были уверены, что мы доживем до утра.
Так, Господь.
Но Ты, Господь, дал нам вновь видеть свет этого дня. И Ты, Господь, вселяешь в сердце надію, бо надія для України в Тобі, надія для нас, для наших детей, для наших внуков в Тобі, Господи. И поэтому мы собраны здесь с Степаном Антоновичем, с Еленой Петровной, находясь в храме Твоем, мы вновь и вновь говорим, что вся слава належить Тобі.
Аллилуйя.
Вновь и вновь мы говорим, что мы верим в перемогу. Мы вновь и вновь говорим о том, что война закончится. Мы вновь и вновь верим, что весна настанет. И вновь будет слышна радость в наших домах, радость на наших улицах, радость в наших церквях, потому что радость, Господи, сила наша.
Аллилуйя. Так,
Радость, Господи, сила наша. Мы молимся, Господь. Мы хотим, чтобы эти морозы, они прошли. Мы хотим, чтобы прекратилось это кровопролитие в Украине и наступил мир. Почуй наши молитвы в имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Я смотрю, Степан Антонович, что уже приготовил вот песню, готов петь, готов прославлять Господа, но переходим до Елены Петровны. Лена, что ты хотела сказать нашим братьям, сестрам, которые с Украины, с Харькова? Какие слова надії есть у тебя в сердце? Я знаю, что у тебя есть слова, знаете, уныния, там, боли, разочарования, но какие слова надії есть у тебя?
Да, ты сказал, что дьявол ненавидит человека.
Да. Ненавидит. И тебя, и меня ненавидит, да.
Да, но я скажу, дьявол ненавидит, когда человеку хорошо.
Мгм.
Христос пришел на эту землю для того, чтобы действительно даровать радость, мир, покой. А дьявол пришел на эту землю для того, чтобы убить, разрушать, украсть, погубить.
Мгм.
Он старается это делать, украсть радость у нас, украсть мир у нас. Но у нас есть надежда на Бога.
Аминь.
И мы верим в силу молитвы. И мы собираемся каждый день для того, чтобы молиться, чтобы Господь проявил свою милость, чтобы подарил мир для нашей Украины, для нашей области, для нашего города.
Аминь. Аминь.
И мы в это твердо верим, что Господь в силе это делать, и поэтому мы доверяем Ему, чтобы настал мир и чтобы собирались все, которые уехали в это время, святые, которые в России, чтобы они собрались в мирную страну, в процветающую страну.
Аминь. Все святые в России, чтобы собрались. Вже чекаємо на вас.
И мы об этом молимся и просим Бога.
Аминь. Аминь.
Да благословит вас всех Господь.
Вот мне это нравится. Вот мне нравится то, что говоришь, процветающую страну, бо это обов'язково буде. Но зараз у вас світла немає в домі?
Нема света.
І тепла немає.
С 2 часов ночи выпустили воду с отопления.
Свет выключен. Вот мы приехали сюда, до сих пор нету. В холодной батарее света нет. Но верим, что Господь нас не оставит, Он всегда с нами, Он никогда не оставлял.
Аллилуйя.
И в эту ситуацию тоже Он нам поможет, и Он нас не оставит. Доверяем Богу.
Друзья, если вы не знали, вот это моя сестра, старшая сестра. Когда мы были маленькими детьми, вот нас семеро было, две девочки попозже родились, а мы пятеро. И вот у нас одна кровать была, и у каждой своя подушка, но было одно одеяло. И вот мы так все вот спали, было очень тепло. Все спали под одно одеяло. Нас пятеро, потом те девчата уже появились, уже у нас своя кровать была. Поэтому, Лена, если что, <laughs> есть у нас одеяло, придешь к нам, жена моя вот с этой стороны, ты здесь, там Степан Антонович, и все, будет тепло.
Я верю, что мы приедем домой, и уже у нас будет тепло и будет свет.
Аминь, аминь, аминь. Да. Что, Степан Антонович, есть пророческое слово, есть пророческая песня, что у тебя есть в своих устах?
Да. Вперше в житті чекав, щоб ця ніч закінчилась.
Да.
Це в моєму житті, це правда. І говорю відверту правду. І я дякую Господа Боже за цей ранок.
Слава Ісусу.
Як Давид в 36-му псалмі пише, що Бог кожен ранок людину, нас, Бог пробуждає і дає милость свою.
Амінь, амінь.
І я сьогодні, ви знаєте, маю таку нагоду, обращаюся до всіх наших друзів, братів та сестер. Хто би не дивився цю програму ранішну, ми вас благословляємо іменем Господа. Дуже тяжко, ви знаєте, на серці, коли морозно, коли, знаєте, 25 градусів мороза, коли днем 19-18, і коли в домі, в квартирі немає отоплення і немає гарячої води. Це дуже тяжко. Но ми дякуємо Господа Бога, і наше серце сьогодні радіє.
Так.
Той, хто для нас народився, той, хто за нас помер, воскрес, і ми чекаємо той, хто за нами прийде. Ім'я йому Ісус Христос. І ми сьогодні, ви знаєте, радіємо.
Аллилуйя.
Ми сьогодні благословляємо ваших дітей. Цей чудовий ранок, який ми після цієї ночі маємо, ви знаєте, таку нагоду благословляти ім'я Бога і благословляти друг друга. Нехай вас Господь всіх благословить.
Амінь, амінь.
Підтримайте нас. Підтримайте, знаєте, моліться за нас, ми молимося і просимо.
Амінь.
Ми молимося за вас, ви моліться за нас, і нехай ім'я Боже буде благословенно в нашій Україні, щоб дійсно церкви, і що, знаєте, возростали, що люди спасалися, незважаючи на це смутне время, на часи, які, знаєте, особливо ця ніч була страшна, де дуже багато було прильотів, знаєте, кабів, з різних дронів, потім ракет.
Так, так.
Но ми спасені і ми Господом Богом нашим Ісусом Христом.
Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу!
Поэтому ми сьогодні співаємо, ми сьогодні величаємо. І наше натхнення в нашому житті, знаєте, ніщо нас не отлучить, ні війна, ніякі ракети, ні широта, ні висота, ні глибина, знаєте, от любві нашого Господа Ісуса Христа.
Амінь. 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 Амінь.
Тримайтеся, дорогі друзі, ви там, моліться за нас, ми теж тримаємося, тому що з нами Ісус Христос.
Амінь.
Ще раз благословляємо ваші церкви, благословляємо ваших служителів, благословляємо ваших дітей, чоловіків, всіх жінок.
Амінь.
Нехай Боже ім'я буде, ви знаєте, прославлено в нашому житті.
Амінь.
І ще я хочу заспівати ту пісню «Радій, земля». Ми радіємо, коли познали, знаєте, Господа, хоч не були в тих віфлеємських, ви знаєте, в тих полях, но сьогодні ми маємо нагоду співати на харківській землі, знаєте, серед этого мира, серед этого морозу, серед тих ракет, де дуже багато, знаєте, розрушених домов за цю ніч, багато хто то, знаєте, і помер, закінчилося життя.
Амінь. Слава Ісусу. Амінь.
Но наше життя не закінчилось, ми дякуємо Господа, тому що з нами Господь, живой Господь, которого ми познали, которому співаємо і за которого радіємо.
Алілуя. Амінь. Амінь. Так, так.
І ніхто не забере нашу пісню, тому як пророк Ісая говорить, наша пісня є Бог. Амінь.
Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Дякуємо.
Радій, земля, Спаситель народився, і морок ночі розігнав.
О, Ісус.
Такої величі, такої слави не чула і не бачила земля.
О, Ісус.
Такої величі, такої слави не чула і не бачила земля.
Христос народився.
Цей грішний світ і тьму гріха й недолі
О, Ісус.
зійшов Спаситель, цар небес землі.
Дякуємо тобі, Ісус.
У біднім хліві просто на соломі він народився, він прийшов в цей світ.
Алілуя.
У біднім хліві просто на соломі він народився, він прийшов в цей світ, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати радість всім сумним.
Родился Христос. Надія для нас.
Щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати радість всім сумним. Хор ангелів співав йому небесний, могутня слава линула із уст.
Аллилуйя! Ангели співають. І ми в Україні співаємо.
Навкруг сіяло все, навкруг лилася слава, зійшов на землю Божий Ісус. Навкруг сіяло все, навкруг лилася слава, зійшов на землю Божий Син Ісус. Щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати радість всім сумним, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати радість всім сумним. Радій, земля, хай зникне сум, тривога, хай в серці радість буде без кінця.
Радій, земля! Радій, земля! Аллилуйя!
І вір в Ісуса, Він є той Месія, якого так чекала вся земля.
Ісус, Спаситель, Батько наш!
І вір в Ісуса, Він є той Месія, якого так чекала вся земля. Щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати радість всім сумним, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати щастя, дарувати мир, щоби дарувати радість всім сумним.
Амінь.
Слава Богу, слава.
Амінь. Степан Антонович, дай помолись так, чтобы была радость в нашем сердце. Мы не радіємо, что у нас мороз, <laughs> родные мои. Мы не радіємо, що у нас війна. Ми не радіємо, що у нас тепла нету і світла немає.
Что света нет.
Бачите, прямо во время ми вот в ранковій молитві все, світла немає. От ми зараз в темноте. Поэтому, родные мои, ми не радіємо, що нема світла. Ми радіємо, що прийшов Христос. Радіємо, що Христос з нами.
Аминь.
Радіємо, що среди этого ужаса Христос не залишив нас. І ми поэтому радіємо.
Слава Ему, да.
Потому что радость Господи – сила наша.
Аминь.
Помолись, Степан Анатольевич, чтобы эта радость, чтобы радость, которая от Иисуса, не исчезла, потому что світла немає. Хоть печально, да?
Я думаю, що радість від Ісуса точно не іщезне.
Печально.
Вона може від нас іщезнути, але від Ісуса ні. Тому що ми передаємо друг другу цю радість.
Да.
І ми сьогодні дякуємо Господа.
Да.
Хоч, знаєте, є написано, я навіть вчора, позавчора проповідав на цю тему, чуть говорив за 148-й псалом, там і говориться, знаєте, такі є гарні дуже слова, там, щоб ми, каже, величали ім'я, щоб ми прославляли ім'я. І там написано таке писання, що навіть за сніг написано, за вітер написано, написано за мороз, щоб гори, не тайте, поля, річки, вода, і то, що в морях, славили ім'я Господа.
Угу.
Тим більше, знаєте, людина, щоб вона славила ім'я Господа. Господь дав нам уста, дав нам серце. Ми сьогодні радіємо, дійсно, що Спаситель для нас народився. Ми будемо радіти і далі, тому що Він наша перемога, і я вірю, ви знаєте, в Слово, що Господь нам допоможе. І ми будемо дякувати, прийдуть ті часи, де ми сьогодні, знаєте, і плачемо, і де то, знаєте, і сумуємо.
Амінь.
Но я дякую Господа, що, знаєте, є сльози печалі, но за ними йдуть сльози радості, де ми дійсно будемо радіти, торжествувати з нашим Господом.
Амінь. Так.
То, що Господь, ви знаєте, нас веде вже 4 роки, но ми за все благодаримо нашого Господа Бога, ми не знаємо Його волі, знаєте, до кінця, ми не знаємо, як і чому таке, знаєте, в нашому житті і в нашій країні, но ми все одно не устанемо славити ім'я Господа. І ми не, знаєте, скільки би ми не співали, скільки би ми не молилися, ми не перехвалимо ім'я Господа Бога.
Амінь.
Наше ім'я Господа, воно благословенне. І, знаєте, Бог нас благословив, і ми далі будемо, знаєте, радіти і торжествувати, тому що ми спасені нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.
Амінь.
Отець Небесний, ми молимося і дякуємо, Господь, за цей ранок чудовий, Господь.
Ось. Дякуємо.
Ти пробудив, Господь, і Ти
Дякуємо. Дякуємо.
Ты пробудил, Господи, Бог мой Иисус Господи,
нас повів в житті, Господь Боже, по цій житті. Хоч тяжко буває, Господь, на серці, но серце радіє, тому що Ти, Господь, успокаюєш нас.
Христос, Господь,
Аллилуйя.
Ісус, Ти наша надія. І ми сьогодні говоримо, Господі, за Тебе.
Да.
Ми величаємо, що Ти з нами, Ти не оставив Україну і не оставляєш і нас, і, Господь Боже, людей
Слава тобі.
Аллилуйя, слава
наших. Ми об этом просимо і молимося. Но ми, Господі Боже мой, долучаємося до
Аллилуйя, слава Тебе,
Так.
спільної молитви
Господи, Бог мой Иисус
Так.
нашої Харківської області, да прийде мир, Господь Боже мой, будь ответом нашим, Господь
Христос, Господи, Бог мой Иисус Христос, да придет мир.
Так.
Боже, перед лицом. І хай сьогодні ця молитва, Господі Боже, прийде, Господі, до небес.
Господи, Бог мой Иисус Христос,
Хай вона прийде до жилища Твоєго, і Ти почуй, Господь Боже, це прохання, це благання во ім'я Ісуса
Так. Так, Ісус. Так, Ісус.
Иисуса Христа.
Христа. Зупини ту навалу,
Ми просимо.
Господи, Господь, Бог мой
зупини всякий гріх, Господі,
Просимо.
Иисус Христос,
зупини цю війну, Господь, І ці людей, которые, Господи Боже мой, сегодня они, Господи, делают гнусные дела для нашей України. Господи Боже, Боже, покажи, що і Ти есть, Господь, наш защитник, і Ти, Господи, успокой, і прошу Тебе, Господь, щоб ніяке, Господи Боже, зло не царювало, ніяка війна в нашому дальше государстві не процвітала, а процвітало Твоє святе ім'я.
Амінь.
І, Господи Боже мой, народ славив Тебя, Господь.
Амінь.
За все ми величаємо, за наші дома. Ми, Господи, за наші сім'ї, Господь, за наше имущество, що Ти бережеш, Господь. Ти бережеш наше тіло, Ти бережеш наші кості, Господь, тому що, Господи, наше життя на шляху Твоєму і на дорозі Твоєї. Во ім'я Ісуса благослови по всьому лицу землі наших родных і близьких, і, Господи Боже, наш народ.
Благослови.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Благодать
Господа нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.